Добрий день, любі батьки! А чи знаєте ви, що ви також можете долучатись до наших музичних занять і допомогти вашим діткам зробити парний танок? Чому парний? Бо там має бути двоє людей. Це може бути мама, дитина, тато, дитина, або дідусь, або бабуся, або просто братик, або сестричка. Головне, щоб ваша дитина не була сама. Рухи нашого таночка не дуже складні. Ви стоїте з вашою дитиною у парі. Сьогодні в мене також буде помічник. І будьте, будь ласка, дуже уважні. Повторюйте рухи разом зі мною. Сьогодні Оксана Володимирівна допоможе мені показати для вас руханку «Шукай». Ми стаємо спинкою один до одного та починаємо шукати. Вправо, вліво, вправо, вліво. Перебігаємо. Знову шукаємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Перебігаємо. Стаємо обличчям один до одного. Привітались. Встигли посваритися. Потім помиритися. Один раз покружитися. Далі ми плещемо у долоні. І сусіду. Давайте ще раз разом з нами всі. І місцями знову поміняємось. Ось така нескладна руханка. А тепер давайте під музику.
Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися, відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже Весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось.
Я сподіваюсь, що рухи нашого таночка були не дуже складні, і ви з цим дуже гарно впораєтесь під час нашого музичного заняття. Дякую вам за вашу увагу. До побачення!